Діє правило трьох нокдаунів. Ні, все скінчено. У своєму дев'ятому професійному бою 19-річний Майк Тайсон зіткнувся з Донні Лонгом. Я.
Прошу вас, я хочу хорошого, чистого, жорсткого бою. Обидва його нокдауни. Удачі вам обом. 39 секунд. Тайсон агресивно вийшов на Лонга, який мав стати його першим справжнім випробуванням. Однак Тайсон домінував і скинув Лонга менш ніж через хвилину після початку бою.
Лише 19 років, Лонгу 27. Що ж? Це було швидко. Тайсон рано скинув його на землю.
Лонг швидко наздогнав, але був змушений стати на коліно через кілька хвилин. Лівим хуком вибив Лонга з рингу.
Тайсон, о, Лонг упав. Другий раз.
Як тільки дія відновилася, Тайсон знову атакував і скинув Лонга втретє, завершивши поєдинок.
Заслуги Тайсона. Ось і все.
Вау!
Ліва рука збиває його з ніг. Він падає, і на цьому бій закінчується, коли лікарі поспішають на ринг.